Друзі, всім привіт! Купила собі новеньких декілька рослинок і хочу з вами поділитися своєю радістю. Ось подивіться, вейгели, дві вейгели купила, невгамовна мені мало вейгел. Треба ще. Чотири маю, і ось дивіться, які ще купила. Ось така жовто-салатна красунька, називається вона Ruby Gold. Ось дивіться, я не знаю, чи буде видно на відео. У неї кончики, червоненькі кінчики листочків. Ось така красива. Продавчиня в мене запевнила, що вона буде квітувати вже цього літа. Не, не знаю, я поки що не бачу бутончиків. Якщо буде, добре. Червоні, здається, мають бути квіти. Ось така вейгелка. Бджоли літають, слава Богу, я вже думала, бджол немає, злякалася. У мене тут стоять старі вулики з минулого життя, так скажімо. Вже не займаємось. Так, ну, <laughs> ліричний відступ. І ще одна вейгела. Ось така, друзі, це вейгела Black and White. Ось вона вся на бутонах, вже почала квітувати. В неї білі квіточки будуть. Ось, і темне листя. Зараз воно зелене, але мені сказали, що воно має потемнішати і квіти будуть білі, а листочки темні. Ну, так видно, що вони темненькі. Але, ну, не так, звичайно, як це було на фото показано. Хоча ось тут, друзі, дивіться, листя темне дійсно. Ось уже квітує. Вона, звісно, бідосічка, їй тут в П дев'ять не дуже добре. Величенька вже. Тільки знайду їй місце, одразу висаджу. Гарненька рослинка. І ще, друзі, подивіться, ось що в мене. Це василісник. Я зараз знайду фото в інтернеті, покажу вам, як він квітує. Ось, друзі, так він виглядає. Ось тут, мабуть, і квітонос уже. Стою тут на вулику знімаю. Ось такий василісник. І їх декілька різних. Ну, я ось побачила жовтий, ще хочу. Такий рожевенький бачила, такий красивий цвіте, прямо як хмарка квітів. Ось така покупочка. Дуже дякую всім за увагу. До нових зустрічей!